І так, усім привіт. Як ви зрозуміли, на вулиці вже 13 березня, а це говорить про те, що на вулиці дуже тепло, сонце, температура, якщо я не помиляюся, в районі 20 градусів. А це говорить про те, що ми продовжуємо з вами займатися тим, чим займалися, а саме купувати машинки, реставрувати, доводити їх до ідеального состояння і продавати далі. Значить, для початку давайте я вам нагадаю, чим закінчилась попередня історія. У нас була Chery E-Star 2.4, мітсубішовський мотор. Так, машинку я зробив, виставив на продаж. Буквально через 3 дні приїхав підписник з Ютуба, машинку забрав. Я йому її віддав за 2900. Виставив за 300, віддав 2900. Машинка ушла і, скажімо так, на дворі вже був там приблизно плюс-мінус лютий місяць, по тій простій причині, що на вулиці почались морози, я нічого там особливо не шукав. Чого? Того, що в гаражі, ну, при морозах працювати нереально, особливо якщо там потрібно щось фарбувати, лакувати чи шпаклювати і так далі. Значить, на цей раз у нас на вулиці вже тепло, і останній тиждень я плотно займався тим, що шукав тачечку, так, і я її, скажу вам так, ну, так як відео вже виходить, значить я її знайшов. Значить, в чому суть? Самий головний критерій, по якому я шукав на цей раз машину, це повинна була машина з кузовом, по якому не треба нічого робити. Тобто, щоб не потрібно було шпаклювати, фарбувати, там, лакувати і так далі. Тобто максимум сполірувати, помити і там, наприклад, привести до ладу салон, якісь технічні моменти. Значить, що ви думаєте? Машинку, пацани, я знайшов. До речі, тачка, яку я вже давно, якою я вже цікавився, і на цей раз я все-таки ризикнув її взяти. І так, до вашої уваги, китайський RAV4.
І так, як ви зрозуміли, в нас Chery Tigo 2007 рік. Що саме цікаве по цій машині, це те, що машина від одного власника з салону. Тобто в неї був один лише власник. Машина повністю не фарбована, фарбоване, верніше підфарбоване лише одне переднє крило. Але далі ми з вами це перепровіримо і подивимося, як це все насправді. Значить, що ми маємо на даний момент? Двохлітровий міцубішевський мотор, коробка п'ятиступка. По механіки машинка, по суті, в ідеальному стані. Нічого робити не потрібно. Єдиний нюанс по машині, давайте ми їх пройдемо, подивимось, що треба робити і приблизний план на майбутнє. Так? Значить, дивимось, що ми маємо. Значить, перший нюанс, який ми маємо візуально, це тріщина на лобовому стеклі. Тобто, скоріш за все, ми лобове, я думаю, поміняємо. Так, рухаємось далі. Що стосується в загальному, ось невеличка вмятинка, я думаю, ми її викатаємо. Фари полірнем, я думаю, вони будуть в ідеальному стані. Тут у нас були встановлені якісь чи противотуманні фари, чи що. Додаткові, не знаю, залишились тільки кріпежі. Це ми все знімемо, приберемо до ладу. Значок відсутній, але наскільки я розумію, він є, його потрібно просто поставити на місце і вклеїти. Рухаємось далі. Більше по внешки, по візуальщині, тут взагалі проблем по ньому ніяких немає, лак ніде не поліз. Все виглядає дуже навіть достойно, я би сказав. Рухаємось далі, дивимось по багажничку. От в такому стані це все продається, тобто ви розумієте, да? Ніхто нічого не миє, ніхто нічого не прибирає. І звичайно, що коли ти приїжджаєш, дивишся таку машину, перше, на що ти звертаєш увагу, то, ну, тобто перше враження, ну, звичайно, що машина вся ужасна. Виключно по тій простій причині, що вона грязна. Хоча якщо по факту розібратися, машина повністю комплектна, все, що до неї мало бути, все є. Отак виглядають пройоми, отак виглядає пластик. І от таким чином виглядає нижня кромка задньої ляди. Тобто нічого не гниле, нічого не унічтожене. Далі, задній ряд сидінь, салон, як я казав, в ужасному стані. По-любому потрібно буде повністю хімчистити. Далі. Отаким чином у нас виглядає <laughs> ковролін, щоб ви розуміли. Тут ремні безпечності, але саме головне це що? Правильно, те, що сідушки не порвані. Тобто їх, по суті, потрібно тільки похімчистити. І дивимося далі.
Значить, що ми маємо по салончику тут? По комплектації ви зрозуміли. 4 склопідйомника, блокировка дверей, центральний замок, електрорегулювання зеркал. Значить, що стосується зеркал, зеркала працюють. Що стосується стеклоподйомників, звідси з дверей, з водительських дверей не працює жодна кнопка. Чого, не знаю, будемо розбиратися. Рухаємось далі. Значить, що ми маємо тут? Противотуманки передні, задні, регулювання угла наклона фар, яркость підсвітки салону. Так, тут у нас відсутня якась декоративна кришечка, це ми докупимо, все зробимо. Дивимось далі. Значить, що стосується ось тут, так, щоб ви розуміли, в якому стані продаються машинки. Так, отаким чином виглядає педальний узел. Трошки грязно, але не страшно. Далі, що із цікавого, є регулювання руля по висоті. Значить, далі, що у нас по салону? На рулю є якийсь ось такий нюанс, не знаю, що це, треба буде розібратися, чогось воно відтопирене, поремонтуємо, думаю. Що стосується ось цих речей, тут краска ніде не здерта, все на місці, все ціле. Тут аналогічно, єдине, що трошечки грязновато. Але, в принципі, до грязюки, як то говориться, вже привик. Магнітолка Kenwood двохдінова, ну, з дисплейчиком, ви зрозуміли, на easy. Далі. Кондиціонер, по-моєму, працює, наскільки я зрозумів. Тут все працює, печка працює, режими переключання, да, воздуха на стекло, в ноги, все працює. Тут питань ніяких немає. Значить, таким чином виглядає верхня панелька. Підсвітка працює, подочочник, все присутнє. Ну, гламур ви зрозуміли. Пепельничка. Трошечки грязновато, але ми це все діло зробимо. Що з цікавого, підігрів передніх сидінь, все працює, security ще не розібрався. Ну і ГБО четвертого покоління. Так, далі бардачочок такий маленький. Що стосується коробки і куліси, працює як часи. От що мені на цей раз сподобалось, що по механіки машина класна. Тобто тут питань ніяких немає. Ручник не працює, будемо розбиратися. Що ми маємо далі? Ну і тут коротесенько покажу вам, як виглядає <laughs> машина, яку продають. Так? Подлокотничок, зверніть увагу, не порваний. Ну, як я казав, знак Chery, емблема на решетку радіатора. Сідушки виглядають таким чином, вони не порвані, але, скажімо так, хімчистки вони не бачили. Далі, що стосується карт дверей, як ви зрозуміли, вони вже перетягнуті, тобто, по суті, вже частину роботи за нас зробили. Задній ряд сидінь виглядає таким чином, трошечки грязнувато. Будемо пробувати, як цей салон трансформується. Наскільки я знаю, сидіння заднє можна складати. Потолок виглядає отаким чином. Що стосується ключа і цих речей, сигналізація доустановлена не штатна, ось ця.
Так, працює, питань нема. Центральний замок, все працює. Пробуємо заводити і дивимося, що ми маємо. Чек, зверніть увагу, працює. Ну, тобто машинка заводиться з півтичка, працює рівнесенько, питань ніяких до неї немає. Ну, проблема АБС, як завжди, у Chery, це, я так розумію, їхнє слабе місце, що називається. А так, в загальному тачка пушка. Значить, що стосується магнітолки, магнітолка працює, питань ніяких по ній немає. Треба буде розібратися по функціоналу, що там до чого, де флешка, де USB і так далі і тому подібне. І тепер покажу вам подкапотне пространство, як все виглядає, щоб ви розуміли, що машинка справді непоганий варіант, на мою думку. Тобто, наскільки я розумію, нічого тут не крутилось, нічого тут не ламалося, всі кріпежі, все ріднесеньке, телевізор в ідеальному стані, нічого не гниле і не ржаве. Радіатор в нормальному стані. Що стосується цих речей, все ціле, все на місці. Захисні кришки не загублені, все на місці. Сам мотор виглядає абсолютно сухим, нічого ніде не тече, питань тут ніяких нема. Да, грязновато, але я думаю, ми це все помиємо, буде воно все по-людськи. Отаким чином виглядає стакан. Тут якась у нас тряпочка. Він номер. Все виглядає культурно і цивільно. Саме головне, що воно все не розломане. На вигляд, я скажу так, все в гарному стані. Форсунки. Ну і моторчик зараз заведемо, подивимось, як він працює. Ну що, якось так. Я думаю, що у нас буде цікавий проект по цій машині. І перше, з чого ми почнемо, як завжди, поїдемо на моєчку, помиємо даний транспортний засіб. 5 хвилин часу, машинка вже намита. Виїжджаємо з моєчки і зараз будемо дивитися, що воно у нас має по внешньому виду помито. Що мені реально подобається по цій машині, це те, що вона реально динамічна, дуже хорошо відзивається на педаль газа, да? Чотенько працює коробка. І, ну, тобто ти рулем крутиш, таке враження, що можеш мізинцем ним крутити. Не знаю, як мені це вийшло зробити, але навіть вчора я в бумер п'ятерку сідав, ну там гідроусилитель набагато важче працює. Може, мені так здалося, може, я себе просто накрутив і нахвалюю цю тачку, но, по-моєму, тачечка пойдет. Так, ну що, я вже возле гаражика, машинку я повитирав, а тепер пропоную подивитися на її реальний стан, коли машина вже, в принципі, помита.
І тепер давайте коротко пройдемося реально по тим косякам, які є на кузові, які ми все-таки, скажімо так, будемо рішати. Да? Дивимося. Ліва сторона водительська. Ось на порозі є ось такий нюанс. Дир тут немає, але корозія потихеньку вже своє бере з роками. Це ми все уберемо. Рухаємось далі. Що у нас тут ще? Тут у нас поліровочка. Тут нічого. Що цікаво, що на цей раз вийшло так, що морда, в принципі, взагалі, як на свої роки, в ідеальному стані, невеличкий, скажімо так, рижик, чи як сказати, є з цієї сторони, це ми заберемо. Рухаємось далі. Тут у нас на кузові є дві невеличких царапки, це поліровкою убереться. Йдемо далі. І на порозі з цієї сторони невеличка ржавчина проступила. Це навіть краска не поздувалася, але ржавчина вже проступила. Тут по дверям це ми все поприбираємо. Але саме головне в цьому всьому те, що машина реально взагалі не гнила. Тобто, що мається на увазі, що навіть на самі слабкі їхні місця, нижні кромки дверей, всі цілі. І ось так виглядає поріг зсередини. Ну і самий цікавий нюанс, те, що я і обіцяв, ми зараз візьмемо толщиномір і поміряємо ЛКП. Наскільки що фарбовано, не фарбовано, шпакльовка, не шпакльовка і так далі і тому подібне. І так, давайте дивитися. І так, капот. Далі дивимось крило переднє праве. 191. Ну, це те крило, яке фарбоване. 244. Дивимось далі. Стійка 78, 96, 86, криша 89, 84. Давайте дверку далі дивимось. Зараз переключаємо. Дивимось дверку. 176, 164, 369. Ось тут локально підфарбовувалась дверка. 158, 146, 164, 90, 94, 90. Ця дверка не фарбована.
Заднє крило не фарбоване, 96, 159, ляда, 90, 100, 90, тут не фарбовано, 75, тут не фарбовано. Далі крило ліве не фарбоване, дверка задня ліва не фарбована, дверка водительська 98, 92, 102, 100 і переднє крило. Все, я зрозумів. Тобто, це я вам неправильно сказав. Фарбоване насправді тільки те одне крило праве, ліве водительське не фарбоване. Давайте далі подивимось в проємах. І так, в пройомі 39, 35, ну ви зрозуміли, пройом не фарбований 85. Так, ну що, а тепер саме цікаве, треба перевірити, чи залізе цей баянчик, а верніше боберчик, сюди в цей гаражик. Бо, як ви бачите, гаражик у мене невисокий, але зараз ми це все перевіримо. Насправді це був невеличкий жарт, скажімо так, чого того, що в мене колись в цей гараж залізав і стояв <laughs> великий час навіть Mercedes ML в 163 кузові, який є набагато більше, ніж ця машина, але тим не менше машина влізла і дивіться зараз, як вона займає тут компактно по місцю. Отаким чином вона сюди стала. Тобто, ви зрозуміли, є достатньо місця для того, аби обійти з цієї сторони. І є достатньо місця для того, аби обійти з цієї сторони. Ну і плюс зверніть увагу, скільки місця спереді капота. Тобто тут з нею працювати взагалі питань ніяких не буде. Отакий получився невеличкий коротенький огляд в мене на цю машину, на даний варіант. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, як вам ця тачка, зайшла вона, не зайшла, чи є в неї шанси на те, аби стати в класному стані, чи зможу я її відновити до стану, ну, наближеному до ідеалу. Я думаю, що в мене все вийде. Значить, дивіться, з сьогоднішнього дня я починаю плотно займатися цією машиною. Все, що буде з нею відбуватися, ви побачите в наступній серії. Розраховую на те, що це все надовго не затягнеться, і в наступну серію ми все вкладемося. Дякую усім, хто дивився, дякую всім, хто чекав нової серії. До нових зустрічей на каналі Гаражний Двіж.